Вже кінець грудня. Випало багато снігу. Сніг всюди – на деревах, на дорозі, на дахах будинків. Дерева стоять у снігу. Річка покрилася снігом. Скоро Новий рік. Що сталося в літературному житті останніми днями старого року, дізнаємося з літературного щоденника. Володимир Сосюра народився двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Це український письменник, поет-лірик, автор понад сорока збірок поезії.
Васильки у полі, васильки у полі, і у тебе, мила, васильки з-під вій, і гаї синіють ген на видноколі, і синіє щастя у душі моїй. От сіяють роки, мов хмарки над нами, і ось так же в полі будуть двоє йти, але нас не буде. Може, ми квітками, може, васильками станем, я і ти.
Степан Васильченко народився двадцять сьомого грудня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, український письменник. двадцять шостого грудня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року помер Левко Іванович Боровиковський, український поет, романтик. Кінець років для Шевченка був плідним. Так, двадцять першого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року написаний «Минають дні, минають ночі». Вірш був написаний у Вюнищі. тридцятого грудня тисяча вісімсот сорок четвертого року вірш Гоголю, написаний в Петербурзі. двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року був написаний заповіт у Переяславі.